OmTV UA про головне.
К сожалению, вот этот недостаток артиллерии противник пытается компенсировать ударной беспилотной авиацией, FPV-дронами. Их на всех участках очень много.
В РФ є потенціал для протестів, однак він ще не вийшов на гору.
Трупное какое-то государство.
При цьому з мобілізацією ворога проблем не буде. Про це заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Протестний потенціал в РФ є. Я не виключаю, що і чорний лебідь завжди є. Він прилітає і прилетить до Росії саме в той момент, коли його ніхто не буде чекати. Крім того, за словами генерала, рашисти хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Саме на цьому зосередження їх зусилля. Щоправда, росіяни мали виконати це завдання ще до виборів так званого президента так званої Росії. Однак цього не зробили.
Якщо ми зважимо на зведення Генштабу, то, як і раніше, два напрямки найгарячіше – це на захід від Авдіївки і те, що відбувається навколо Новомихайлівки, це так званий Новопавлівський напрямок. Загалом там десь в межах 30 бойових зіткнень. Але що цікаво, що якщо порівнювати з кількістю бойових зіткнень на пікових періодах, буквально там чи 2, чи 3 тижні, коли там бойових зіткнень по всій лінії фронту доходило до 98, майже до сотні, зараз ми говоримо лише про 53 зіткнення. Тобто фактично таке враження, що інтенсивність бойових дій трошки зменшилася, що може свідчити про виснаження противника. І тут, як приклад, от бойові дії, які відбулися 30 березня, коли російські війська якраз намагалися атакувати на напрямку, використовуючи танки і бронетехніку. Це якраз говориться про те, що 36 танків і 12 бойових машин піхоти якраз атакували на захід від Авдіївки, і оці якраз третина танків і майже всі бойові машини піхоти були знищені на захід від Авдіївки, там, де у нас стоїть 53-я механізована бригада, що говорить про те, що спроможності знищити противника у нас є достатньо потужні, але ворог почав, бачимо, так масово використовувати бронетехніку і перейти вже таки на формат батальйонних штурмів, що давно вже не відбувалося. Так що бачимо, що на захід від Авдіївки ворог намагається протискатися, але результат цілком прогнозований.
Власне, що біля Часового Яру відбувається, вчора про це казали те, що ситуація непроста і що може статися, якщо Часів Яр вдасться росіянам захопити.
Ну, насправді Часів Яр ворог намагається пробитися вже тривалий час. Там йдуть наступальні дії від Богданівки по двом напрямкам і наступи на Іванівське, по дорозі на Іванівське, аби потім цю дорогу так само використовувати в бік просування на Часів Яр. Тобто з трьох напрямків ворог намагається здійснювати атаки в напрямку Часів Яру, але за певними оцінками там до 600 метрів до Часів Яру, але просто Часів Яр він такий витягнутий з заходу на схід, і навколо Часів Яру є достатньо потужні фортифікаційні споруди, і сам Часів Яр знаходиться на височині. Коли ми говоримо про там 600 метрів до околиць Часів Яру, то там ще насправді після цих перших оцих ділянок є значна протяжність, де починається якраз височина і де якраз починаються основні лінії оборони. Так чи інакше, напрям на Часів Яр залишається для противника так само одним з пріоритетних. Він пов'язаний з бажанням просуватися на Слов'янськ-Краматорськ, але ці плани вони і раніше були, але бачимо, що темпи просування противника, вони з одного боку не є значними, але вони частково дійсно за рахунок переваги в чисельності особового складу, використання авіації, артилерії, дійсно ці поштовхи зберігаються. І генерал Сирський, який минулого тижня дав інтерв'ю Укрінформу, говорив про те, що у нас низка пріоритетів – це якраз не допустити захоплення наших територій, нанести максимальне враження противнику і готувати резерви для контрнаступальних і наступальних дій. Якраз навколо цього зараз і зосереджені зусилля Збройних сил. Так що всі ці напрямки, якраз захід Авдіївки, рух на Часів Яр противника і Новопавлівський напрямок, вони залишаються найбільш складними з точки зору оборони, але, повторюсь, таке враження, що певним чином у противника відчувається виснаження. Зараз можна очікувати, напевно, чергової хвилі там ротації, перегрупування противника, аби і далі насамперед продовжувати дії на захід від Авдіївки і спробувати пробитися до Часів Яру.
Путін оголосив черговий призов весняний, і 150 тисяч чоловіків, юних, сильних від 18 до 30 років стануть до лав російського війська. Звичайно, що це вони не мобілізовані, а призовники, але знаючи, як воно в Росії відбувається, розуміємо, що вони поповнять потім лави тих, хто буде відправлений в Україну. Чи Власне, чого нам очікувати з цим призовом, пане Сергію?
Ну, коли ми говоримо про цей призов, то ми маємо враховувати, що дійсно набирається 150 тисяч особового складу, але паралельно з цим ще і звільняється 150 тисяч строковиків, які проходили перед цим строкову службу. І тут якраз я розумію, що зараз ворог чи російське керівництво буде використовувати максимально всі можливості, аби оці 150 тисяч строковиків, які звільняються, перевести в формат контрактників. І це якраз один з напрямків поповнення російської армії, тому що зараз вона поповнюється насамперед за рахунок оцих умовних добровольців, які за значні гроші для люмпенізованих регіонів Росії йдуть на війну, тому що це один з таких найбільш привабливих варіантів для багатьох росіян за межами там Пітеру чи Москви заробити гроші. Вони готові там вмирати, аби ці гроші заробити. А друга складова – це якраз мобілізація. Так от, формат мобілізації він загалом забезпечує 30 тисяч особового складу на місяць. І зараз думаю, що якраз оцих 150 тисяч через певний проміжок часу, щонайменше, думаю, 2/3 з цієї кількості ворог все-таки зможе залишити у війську, що буде якраз таким ще одним складовим збільшення кількості російського угрупування, яке зараз скероване на те, аби сформувати додаткові сили. Тобто йдеться там про 100 тисяч особового складу, які мають бути найближчим часом сформовані в певні бригади і корпуси, але цей процес залежить не лише від кількості, але й від наявності командирів і техніки, і озброєння. Ці процеси часом не скоординовані, тому що живої сили більше, ніж техніки. А коли ми говоримо про нашу ситуацію, то, звісно, питання вдосконалення процесів мобілізації стає все більш і більш актуальним і тривожним, тому що ми розуміємо, що наші бригади в своєму складі вже тривалий час ведуть бойові дії, вони потребують і ротації, і поповнення. Експерти військові це визнають. Коли ми спілкуємося з нашими там друзями, які там перебувають в окопах, то ми розуміємо, що вкрай потрібен особовий склад. І це якраз виклик вже для військово-політичного керівництва України, аби пришвидшити ухвалення низки законів, які насправді дозволять розширити кількість людей, які будуть ефективно використовуватися на полі бою. Питання не лише про кількості, але щоб кожна людина, яка підлягає мобілізації, була використана відповідно до його навичків, сили, можливостей.
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июне, в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили. Есть у них и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но